Володимир Біцак до січня дві тисячі двадцять третього року був командиром Д Ф Т Г номер три у Сумах. У березні дві тисячі двадцять третього був обраний заступником голови Сумської районної ради. Половина спільного державного кордону Сумщини з Росією припадає саме на Сумський район. Населені пункти і земельні угіддя уздовж кордону постійно під обстрілами, що дуже ускладнило роботу аграрних підприємств. Тож у першу чергу, говорить Володимир Біцак, намагаються допомогти малим фермерам району.
Навесні почали роздавати посадковий матеріал, насіння, картоплю. За підтримки районної ради створили асоціацію фермерів Сумського району. Це гранти, їм допомога в знаходженні цих грантів, їхнє оформлення.
У небезпечному прикордонні живуть тисячі наших громадян. Постійні обстріли з російського боку руйнують інфраструктуру. Тож завдання районної влади – вирішити питання життєзабезпечення людей.
По світлу відключення з обстрілами постійними, то в Білопільській громаді там неможливо було відремонтувати лінію, тому ми знайшли спонсорів, які закупили генератор, і відвезли туди безпосередньо мешканцям, для того, щоб хоча б якісь мобільні телефони, якісь мешканці могли зробити. Питаємося создати старостинський округ в Білопільській громаді, люди звертаються. Надавали гуманітарну допомогу Штепомському інтернату дитячому речами, теплими іграшками та смаколиками.
Евакуація жителів громад Сумського району з найнебезпечнішої сьогодні п'ятикілометрової прикордонної зони. Це та робота, яка покладена на місцеве самоврядування, необхідна, аби зберегти життя людей.
З п'ятикілометрової зони також перевозимо людей, підшукуємо їм помешкання. Поганенько, звісно, от хати є, а меблів немає. Тому, може, у кого там є які меблі, то є прохання надати, звертатись до мене особисто, ми це організуємо, вивоз і передати людям ті помешкання, які ми людей переселяємо.
Щодо законопроекту десять тридцять сім, згідно з яким кошти так званого військового П Д Ф О вилучають із бюджетів громад, на прикордонні Сумщини, говорить Володимир Біцак, поставились скоріше негативно.
Якщо виступає голова О Т Г в Львівській області, каже, у нього військового П Д Ф О поступило чотириста шістдесят мільйонів, і нашого прикордоння, допустим, там, ну, не, любо не буду називати, ну, приблизно двадцять мільйонів, то це ж велика різниця. Я звертався до народних депутатів від Сумщини з проханням внести правку е, до цього закону десять нуль тридцять сім, окрім е, прикордонних е, О Т Г, там, де ведуться бойові дії. Ну, на жаль, на даний час ця правка не була винесена, наскільки я знаю, тому дуже прикро за народних депутатів від Сумщини.
Прокоментував заступник голови Сумської районної ради і ситуацію із закупівлями авто для військових. Сумський район передав захисникам два джипи, придбані за рахунок субвенцій з обласного бюджету. Посадовець говорить, машини підвищеної прохідності купили за запитом військових.
Кошти були надані на придбання цього позашляховика Е, обласної військової адміністрації. Вона була де взята? Із П Д Ф О військового, того ж військового П Д Ф О, і ці кошти були, скажімо так, повернуті на придбання автомобіля, який був е, запрошений по технічним характеристикам військовими і їм же переданий.
Поки що не вдається врегулювати й важливе релігійне питання, говорить Володимир Біцак. Мова йде про передачу Троїцького собору з власності громади У П Ц Московського патріархату до власності Православної церкви України.
На сесії обласної ради, яка була, це питання не було винесено на черговий раз. Не знаю, з яких причин, воно якось відтягується. Звучить то, що це должно бути, повинно прийняти Верховною Радою. Недоречно взагалі, щоб таке неподобство творилося в нашій державі. Коли йде війна, гибнуть люди, а московські попи правлять свої на, на російській мові, справлять, справлять свої служби. Ну це просто катастрофа.
Ситуацію із затриманням сумського міського голови та керівника департаменту Ж К Г Володимир Біцак прокоментував так.
Дякувати Богу, ми живемо в демократичній державі, і там, де є презумпція невиновності. Тому чи винуваті ці люди в якихось шахрайських діях, чи не винуваті, це повинно нам сказати слідство та вирішити суд.
Володимир Біцак говорить, від початку повномасштабної війни і після його обрання на посаду позиціонує себе поза публічною політикою.
З початку війни жодного разу я ніколи не ходив ні під якими прапорами, не наголошував ніяких політичних лозунгів, я думаю, що це недоречно. І це буде доречно після нашої перемоги. Якщо плани на майбутнє, то найскоріше, е, найскоріше дійти до, до нашої перемоги.